А там, милі друзі, я йду по вузькому шляху в небо. Ось я, милі друзі, йду. Я йду зараз, милі друзі, в магазин. Я вам покажу, які небесні світила, як Бог нас любить і благословляє нас, дає свій покой, дає свою силу, свою допомогу в житті, що Бог нам послав це небесне світило сонце, яке воно прекрасне, яке воно благословенне, яке воно миленьке, миле сонечко. Погляньте, яке сонце миле. А так, милі друзі, у тому році по Самсунзі вам викладала ролики, сьогодні по іншому телефоні, по смартфоні Oppo. Це фірма дуже хороша, добротна, сильний звук, баси хороші, зборка сильна. Дуже довго ж батарея держить, 2 дня поспіль держить батарею. А якщо не користуватися, то можна і 3. А то погляньте, як люди насадили такі гарні ялиночки. Яка краса. Хата і ось село. Погляньте, машину їде, їдуть люди. Зараз я тако пройду, чи вам багато що оповім. Я буду йти в магазин направлятися. Зараз я хочу купити хліба. Хліба родинного. Я його дуже люблю, особливо з варенням їсти. Я зараз по нього, милі друзі, йду. Так. А я вам багато що покажу. Яких дива, всі прекрасні. Небесні дива і небесні світила. Це небесні світила. Я покажу я вам. Дуже спекотно. Сьогодні 32 спекоти.
Ну, то я два рази взяла, там Вася була з собою. Ще на селі вроді би була, кажу, Вася, де Ленка?
Добрий день!
Добрий день. Кажу, нема у мене, де що я.
Так, милі друзі, сьогодні дуже спекотно. Сьогодні четвер, 3 липня 2025 рік. Сьогодні дуже спекотно. Сьогодні у нас спекота на Україні плюс 32. Плюс 32. Я ось, погляньте, йду в магазин. Дуже спекотно, не можна йти. Здається, упадеш, але з Божою поміччю я дойду. Дуже спекотно, дуже, милі друзі, спекотно. Плюс 32. Там казали, що 38 будуть продавати, 40 градусів. Але Бог нас любить. На кінець послав для нас, людей, тепленьке, для нас, людей, тепло послав, благословенну тиху погоду, послав спокійну, тиху, спокій, мир. І нарешті ми вже будемо грітися. Ось я вам зараз, милі друзі, ще березу вам покажу. Погляньте, яка гарна береза. Оп. Тепер я буду. О, погляньте, які вишні люди садять. Гарні. Береза. Тепер я вже буду направлятися до магазину. Ні, першу я, милі друзі, піду в червоний. А потім піду в цегляний магазин. Добрий день! От, ось, трошки спекотно, але я зараз ще до два магазини дойду. Зараз ще. О, слухайте, які гарні пташки співають. Так, я тепер тако направляюся. О, погляньте, які гарні дерева. Просто краса. Зараз я йду у червоний магазин. Направляюся за хлібом. Зараз я куплю хліб таремно і буду їсти його з вареничком. Свіженький, гарний. Зараз я направляюся, зараз я виключаю. Зараз я лише одне діло зроблю. Фотою усе. Достатньо.